Дайвінг-терапію для військових запровадили у Жмеринському басейні. Заняття під водою допомагають зняти стрес і відновити сили після фронту. Пірнання з аквалангом для захисників безкоштовне. Також басейн відвідують школярі, медики та багатодітні родини теж безоплатно.
Вчиться вправно пірнати з аквалангом ветеран російсько-української війни Володимир Гижевський. Вдруге опановує підводне плавання. Це допомагає зняти фізичну та емоційну напругу. На глибину до 3 метрів занурюється після інструктажу та обов'язково під наглядом тренера. Володимир служив розвідником від 2022-го. У січні цього року звільнився після тяжкого поранення під час бойового завдання. Тривала реабілітація, а нині нове захоплення, яке допомагає відновитися та розвантажитись емоційно.
Це як єднаєшся просто з іншим світом. В ньому свої правила. До води треба завжди поважливо ставитись. Шанобливо до неї відносишся, вона тебе приймає і ніяких немає проблем, страхів.
Програма дайвінг-терапії для ветеранів діє у басейні «Юність» уже місяць. Це спосіб психологічного і фізичного відновлення для тих, хто повернувся з війни. За цей час занурення спробували 12 ветеранів з інвалідністю. Проєкт ініціював виконуючий обов'язків міського голови Вадим Кожуховський. Таке рішення підтримали й депутати. Кошти на обладнання виділили з місцевого бюджету. Також 4 місяці на рік безкоштовно можуть відвідувати басейн захисники, захисниці та їхні родини.
Це відчуття невагомості. І воно дуже класно розслабляє, в ту саму чергу дуже сильно зосереджує. Якщо коли ми от на суші, в нас є 4 напрямки, то під водою в нас їх набагато більше. Хлопці приходили занурюватися і після контузій, ну, доволі нормально себе почувають.
Безкоштовно басейн відвідують і учні перших та 11 класів Жмеринської громади. Тут проходять уроки фізкультури. Таке рішення депутати ухвалили, аби популяризувати здоровий спосіб життя серед дітей і молоді.
Нам дали вибір, хто хоче, а хто не хоче. І я, і декілька ще моїх однокласників дозволили нам з нашим проханням ходити сюди до басейну безкоштовно. Інші наші однокласники, котрі не захотіли, вони залишилися в школі і грають в баскетбол, волейбол на їхній вибір.
Щодня басейн «Юність» відвідують понад 200 людей. Безкоштовно сюди можуть приходити малозахищені категорії населення. А від початку пандемії займатися плаванням можуть і медики.
Розроблені нашій програмі, прийнята була вона депутатами, затверджена.
Багатодітні сім'ї, дітки з багатодітних сімей ходять до нас безкоштовно, дітки-сироти ходять на протязі всього року. Також в нас в програмі є медики. Ми так і їх продовжуємо надавати їм безкоштовний абонемент. Це було, коли був ковід, і наші медики стояли, скажімо так, груддю <laughs> на передовій. От, і ми працюємо так само з медичними працівниками і надаємо їм безкоштовні послуги в тренуванні і оздоровленні в нашому басейні.
На базі спорткомплексу також обладнали сучасну спортивну залу, де безкоштовно тренуються військовослужбовці. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».